Доброго дня, мої дорогі друзі! Мене звати Людмила, я текстильний декоратор і керівник студії штор. Рада вітати вас у прямому етері. Сьогодні ми поговоримо на дуже практичну тему, як правильно повісити римські та рулонні штори. Це одне з найчастіших запитань, яке я отримую від клієнтів. Одразу попрошу вас, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, ставте запитання в чаті, мені буде дуже приємно з вами спілкуватися. А ще хочу подякувати всім, хто вже замовляє у мене тканини і штори. Ви підтримуєте мою студію і завдяки вам я можу створювати для вас новий корисний контент. І так, чому ж саме римські та рулонні штори ви обираєте? По-перше, вони економлять простір і кімнат. Це мінімалістичний стиль, який пасує сучасним інтер'єрам. Їх легко комбінувати з тюлем або класичними шторами. Римські більш декоративні, рулонні, максимально лаконічні. Всім привіт, привіт! Дякую, що приєднуєтесь. І давайте ж я вам приведу приклад, який у мене був в моїй практиці. У дитячій кімнаті рулонні штори дозволяють дитині зручно відкривати і закривати вікно. А у вітальні римські додають затишку завдяки, завдяки фактурі тканини. Тому, враховуючи всі нюанси, обирайте саме той варіант, який підходить саме для вас і саме в ваш простір, куди ви хочете підбирати. Зараз ми поговоримо про варіанти монтажу римських штор. Їх є декілька варіантів, які саме може дозволити ваш простір, такі ми можемо і обирати в ту або іншу е, простір кріплення стіна, стіна стіну над вікном і тому подібне. Ну і, по-перше, на стіну над вікном. <clears throat> Чому саме так? Що це нам дає? Це робить вікно візуально більше. Добре, якщо стіна дозволяє і ви хочете, щоб штора закривала простір повністю. Тому обирайте, якщо ви хочете отримати такий вигляд, саме кріплення на стіну над вікном. Також можна прикріпити у віконний простір, проріз. Ідеально для кухні чи кабінету, коли треба залишити підвіконня вільним. Тому там спрацьовує або римська штора, або рулонна штора ідеально.
Важливо точно зробити замір. Якщо помилитесь хоча б на п'ять міліметрів, штора буде жати або провисати. Тому враховуйте ці нюанси, коли будете е, замовляти або монтувати свій карниз. Це дуже-дуже важливо. І ще варіант кріплення до стелі. Це підходить у кімнатах з низькою стелею, тому що штора тягне простір догори. Якщо ви повісите нашу римську чи рулонну штору, у вас на вигляд буде простір набагато просторніший, вищий і більший. Тому краще, коли ви обираєте ці нюанси, ой, ці рулони або римські штори, вибачте, тому краще враховуйте всі нюанси при обиранні. Доброго дня, Віра! Вітаю вас! Дякую, що приєдналися. Дякую, TikTok, що ви зі мною. Ставте свої запитання на, на тему, яку ви, вас турбує, яка вас хвилює, я на все відповім. Далі поговоримо про варіанти монтажу рулонних штор. Перший – це варіант на кліпсах без сверління. Легко встановлювати, не шкодить рамі, гарний варіант для орендованих квартир. Зразу скажу, що цей варіант я не дуже е, люблю, тому що це ви не десь неправильно е, відкрили цю штору або потягнули за щось, ваш виріб буде на підвіконні. Це не зовсім зручно. Тому я е, вам рекомендую монтувати це на саморізи у раму. Це більш надійний варіант, підходить, якщо штора важка або ви хочете раз і назавжди. Це спрацює набагато краще, вам буде набагато зручніше цим всім користуватися. На сьогоднішній день всі, всі сверління продумані так, що це не псує раму, а ваш виріб служить вам більш надійніше і практичніше, набагато практичніше ним користуватися. Тому я за сверління в раму. Ідеальний варіант ще на стіну або стелю монтувати. Це зовсім ідеальний варіант, коли потрібно, щоб штора закривала отвір повністю. Це завжди піднімає висоту стелі, це розширює наш простір і робить його набагато затишнішим. Тому рекомендація монтування, особливо римських штор, це стіна або стеля. Часто використовується для великих вікон і балконних блоків. Ну і давайте ж приведу вам приклад. У мене був проект, для, де рулонні штори ставили на стелю, щоб закрити високі двері на терасу. Виглядало дуже акуратно. Тому я завжди рекомендую таке кріплення.
Далі поговоримо про типові помилки, які е, ви завжди, е, верніше, я від вас чую, які ви при монтажі завжди їх е, робите. По-перше, це найголовніше, це неправильний замір ширини та висоти. Це найголовніше. Коли ви неправильно це все заміряєте, звісно ж, ваш виріб буде недоречним або замалим, або завеликим, і це не є хорошо. По-друге, це не врахували ручку вікна і штора застряє. Тому при, коли ви будете заміряти, особливо на е, віконний проєм римські штори, враховуйте, що у вас одна створка відкривається і там є ручка, е, що треба її обійти і зробити замір так, щоб вона, наша рулонна штора, не заважала ручці, щоб ми могли зручно її взяти, підняти, відкрити двері, вікно на провітрювання або двері, і або відкрити повністю. Враховуйте це. По-третє, це, це використовуйте ненадійні кріплення. Також це впливає на ваш вигляд, на ваше користування вашою рулонною шторою або римською шторою. Ну, як правило, у нас, коли ми робимо наші рулонні штори, у нас кріплення йде в комплекті. Вам не треба турбуватися за те, де його взяти і які воно повинні бути, для того, щоб у вас це все працювало правильно і, по-перше, все правильно, і, звичайно ж, правильно і е, приносило задоволення від користування, а не дратувало вас. І далі це поспіх, перекошений механізм. Ніколи не поспішайте при монтажу. Завжди ставите рівень для того, щоб це все було рівненько, правильно поставлено, тоді і вам знову ж таки буде корисно, верніше не корисно, а зручно користуватися. У вас ніколи не буде заїдати тканина, якщо ви правильно в рівень поставите, і ваш виріб буде набагато довше служити. Тому не поспішайте при монтажі любого виробу, чи це римської штори, чи це рулонної штори. Це дуже важливо. Далі це спроба самостійно вкоротити штору, штору після покупки. Часто закінчується зіпсованим виробом, тому ви не знаєте всіх технологій і бажано не відрізати самому. Особливо це стосується рулонних штор. Коли ви їх підрізаєте, на виробництві використовується саме гарячий ніж, який обрізає нашу рулонну штору, тканину на рулонній шторі, для того, щоб вона не саталася вам і вигляд мав охайний. Тому краще цього не робити, а замовляти штору саме, особливо ролетну штору, саме за розміром. Вона не буде там багато лишнього і буде слугувати вам довго і правильно.
В рул-, в римських шторах також ви не завжди справитесь, та багато нюансів для того, щоб воно у вас також функціонально і гарно працювало, е, то краще також замовляти за розміром саме для вас, тому і ми працюємо для вас, щоб ви вибирали і користувалися саме, е, правильним, е, виробом і зручним для вас, ну і, звичайно, е, затишним у вашому приміщенні. Тому ніколи не старайтеся, е, укоротити самостійно, будь це римська штора, будь це рулонна штора. <clears throat> І далі поїдемо, це лайфхаки від ме-, від мене. По-перше, використовуйте рівень, навіть у телефоні він є, для того, щоб штори у вас ідеально були рівними. Е, рівні є зараз навіть у при-, приложе-, при-, приложенні, як вони правильно називаються, у телефоні, е, для того, щоб ви могли вирі-, вирівняти оцю нашу римську штору, щоб вона в рівень рівненько стояла, і це було, працювало вам на довгі-довгі роки і приносило вам задоволення, а не дратувало. Далі, якщо ви не хочете сверлити, беріть варіант для, на кліпсах. Е, ну, чесно кажучи, на кліпсах це тільки рулонні штори. Е, римські штори на кліпсах їх не існує. Е, тому, е, рулонні штори ви можете придбати, але враховуйте, що на кліпсах ви можете придбати тільки на ті вікна, які відкриваються. На ті вікна, які глухі, ви цього не поставите, воно не буде працювати, не буде за що закріпитися. Е, тому я завжди рекомендую все-таки ж сверління. Ну, якщо ж дуже хочеться без сверління, то варіант на кліпсах вам також підійде. Далі замовляйте римські штори під, е, точним розміром, тоді монтаж буде простий. Коли це ви замовили під розмір саме під простір, особливо це касається, якщо тр-, е, ог-, обмежений у нас простір і треба, щоб ідеально стала ця римська штора, їх, е, краще замовляти під замовлення. Е, і, ем, я, чесно кажучи, не зустрічала римські штори, готові варіанти, вони завжди використовуються, вони, верніше, завжди замовляються під замовлення. Е, саме тому, е, коли будете замовляти римську штору, врахов-, враховуйте всі нюанси, як у вас розміщене вікно, де ви хочете його поставити, для того, щоб, е, воно правильно, функціонально, е, його використовувати. <clears throat> Якщо поважаючий себе, м, е, як він, підрядчик, <laughs> якщо поважаючий підрядчик, він завжди вас запитає, який, куди ви хочете цю римську штору, запитає, як ви бачите в кінцевому результаті, і, звичайно ж, порадить вам, як краще це все прикріпити для того, щоб воно вам слугувало довше і правильно працювало. Далі, щоб штора служила довше, періодично перевіряйте механізм і змазуйте. Це також важливо, коли ви будете доглядати за ним, особливо роторно-цепочний механізм, якщо його трішечки за ним доглядати і трішечки там періодично змастити, тому воно буде у вас працювати довше на довгі-довгі роки. Ось такі лайфхаки і поради від мене. Далі поговоримо, <clears throat> я вибачаюсь, <clears throat> далі поговоримо про е, практичні поради, приклади. Верніше, на кухню я рекомендую римські штори в ніші. Це зручно, не заважати, не заважає готувати. Але також можна і не тільки в простір поставити, а можна постав-, в нішу, верніше, можна поставити і над віконним проємом. Це буде набагато, якщо особливо коли немає там мийки або стола не стоїть біля, близько біля вікна, це буде виглядати набагато охайніше і буде не різати вам простір. Тому запросто кухня, це римська штора, вона гарно спрацює. Дитяча кімната – це рулонна штора або ж також римська штора. Вони також гарно працюють, там спрацьовують. Дитина може самостійно користуватися нею, піднімати, опускати і тому подібне. Тому завжди використовуйте, не завжди, якщо хочете, можете використовувати в цих просторах римські або рулонні штори. Балконний блок, рулонні штори на, на кожну створку. Це дуже гарно спрацює вам, там повністю закриє вам е, сонячне проміння і тому подібне. Або ж римські штори можна повісити над віконним пройомом, або ж також їх можна повісити на кожну створку, на кожну раму. Це вже залежно від того, що вам більше подобається, чим ви більше, що вам більше захочеться побачити в готовому вигляді, те й можете замовляти. Тим паче, що на сьогоднішній день римські штори є подвійні, тобто є і, і тюль, і штора, яку ви можете днем повісити тюль, у нас буде рівненько висіти, гарненько, можете підняти її, штору підняти або запустити, все, все також працює ідеально, як в, на балконних блоках, так і в дитячих кімнатах, в гостьових кімнатах і також кухня.
На сьогоднішній день дуже широкий вибір. Також є й подвійні і рулонні штори. Ви можете, допустим, на день зробити якусь прозорішу тканину для того, щоб у вас було достатньо світла в вашому приміщенні, а на ніч закривати, допустим, блекаутом. Тобто також ви можете закрити повністю, або якщо у вас дуже яскраве сонце, закрити блекаутом, і також буде спрацьовувати гарно. Тобто в подвійних механізмах ви можете регулювати самі сонячне світло або там місячне сяйво, як, як вам хочеться. Хочеться зробити повний мрак, хочете зробити достатньо світлі штори або рулонні штори, або римські штори. <clears throat> Також це все можна собі за побажанням обрати. Також є рулонні штори і римські штори на пульті управління, то ви можете заздалегідь собі, не вставаючи з, з, з дивану, скажімо так, закрити штори або відкрити штори. Вони є як на пульті управління, так і дистанційний через Wi-Fi ви можете користуватися. На сьогоднішній день дуже широкий вибір, як зручно, так і, і як хочеться, як зручно, так такі все і можете обрати для себе. Є запитання? Я достатньо розповіла вам. Може, є й до когось запитання? Не пишете мені, ніяких запитань немає. Друзі, бачите, що повісити римські чи рулонні штори не так складно, якщо знати всі нюанси. Я дуже вдячна, що ви сьогодні були зі мною. Дякую кожному, хто підтримує мій канал, коментує і замовляє у студії штор. Саме завдяки вам я можу ділитися знаннями та досвідом. Якщо хочете індивідуальний підбір тканин, допомогу з монтажем або консультації по вашому вікні, пишіть мені у Telegram. Посилання є в описі під відео. Підписуйтесь, коментуйте, бережіть себе та близьких, миру нам та перемоги і до зустрічі!